Antonov AeroNova дві тисячі двадцять шість став справжнім проривом у світі українського авіабудування, демонструючи потужність, інноваційність та технічну досконалість, на яку здатен сучасний український авіапром. Цей літак створений із використанням новітніх технологій, які об'єднують високошвидкісні характеристики, надзвичайну маневровість і знижену помітність для радарів. AeroNova дві тисячі двадцять шість відображає прагнення України до зміцнення позицій на міжнародному ринку авіаційних технологій і показує, що Antonov залишається брендом, який формує майбутнє неба. Основою конструкції AeroNova дві тисячі двадцять шість є інноваційна композиційна структура з використанням вуглецевого волокна та титанових сплавів. Це забезпечує не лише надзвичайну міцність, але й суттєве зменшення ваги корпусу, що позитивно впливає на паливну ефективність. Завдяки вдосконаленій аеродинамічній формі фюзеляжу літак здатний долати великі відстані з мінімальним опором повітря, а система активного керування польотом дозволяє автоматично коригувати траєкторію при складних погодних умовах. Antonov приділив особливу увагу силовій установці AeroNova дві тисячі двадцять шість. Нові турбореактивні двигуни українського виробництва оснащені системою адаптивного згоряння, що забезпечує оптимальну витрату палива та зменшує рівень шуму. Ця технологія дозволяє літаку злітати з коротших смуг і працювати в умовах високогірних аеродромів, що значно розширює географію його застосування. Крім того, у проєкті передбачено модульну структуру двигунів, завдяки якій їх можна швидко замінювати або модернізувати без тривалих простоїв. Усередині AeroNova дві тисячі двадцять шість реалізовано концепцію розумної кабіни, усі системи управління інтегровані в цифрову платформу, яка використовує штучний інтелект для аналізу даних польоту в режимі реального часу. Це дозволяє екіпажу отримувати попередження про можливі відхилення, оптимізувати маршрути та керувати енергоспоживанням. Салон літака також відрізняється підвищеним комфортом, шумоізоляційні матеріали нового покоління, адаптивне освітлення та покращена система вентиляції створюють ідеальні умови для тривалих польотів. Безпека традиційно залишається головним пріоритетом Antonov. AeroNova дві тисячі двадцять шість оснащений новою системою самодіагностики, яка здатна виявляти навіть найменші несправності ще до того, як вони стануть критичними. У разі екстреної ситуації літак може автоматично перейти в режим стабілізації, утримуючи курс до моменту втручання пілота або наземного